Футбольні змагання тривають. Зокрема, в одному із таких взяла участь команда із Заболотцівської громади. Докладніше у сюжеті.
Цієї неділі на оновленому стадіоні «Арена Куликів» футбольний уікенд зібрав прихильників спорту на товариську гру між Ф К «Берізка» з Підберізців та С К «Січ» із Заболотцівської громади. Попри товариський статус матчу, суперники підійшли до гри максимально серйозно. На полі вирували швидкі атаки, жорстка боротьба за кожний метр і підтримка глядачів. Перші хвилини належали заболочанам. Січ демонструвала впевнений контроль м'яча та злагоджені комбінації в атаці. І вже на тридцятій хвилині Яджин Дмитро вивів команду вперед. Холоднокровний удар і м'яч у сітці один нуль. Відповідь суперників не забарилася, і менш як за п'ять хвилин рахунок зрівнявся. Команда С К «Січ» відповіла активними випадами, намагаючись відігратися, проте оборона Берізки діяла впевнено. Перший тайм завершується рахунком два один, а далі справжнє домінування підберізців. Ще два влучні удари принесли Берізці переконливу перевагу. Матч завершився з підсумковим рахунком чотири один на користь Берізки. Попри товариський статус зустрічі, футболісти подарували глядачам багато яскравих моментів, а вболівальники щиро підтримували обидві команди.
Та головне – це атмосфера свята на стадіоні, де спорт, дружба і підтримка стали справжніми переможцями цього футбольного дня. Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».